Волонтерами сьогодні стали всі навколо, і навіть медики, які без того допомагають хворим, постраждалим, консультують онлайн і навіть виїжджають додому. Є свій волонтерський центр і при Інституті раку. Заклад має прямі зв'язки з іноземними донорами, які готові скеровувати в Україну реанімобілі, медикаменти, навіть такий цінний нині захист від хімічної зброї та іншу гуманітарну допомогу. Як допомагає наблизити перемогу Інститут раку в матеріалі Оксани Михайлової.
Почувши, що на Маріуполь, можливо, здійснили хімічну атаку, Маріам не змогла стримати сліз, а ще точно вирішила, що має допомогти українцям. Вона доправляє з Нідерландів антидоти.
We want to prevent is to make sure that you have enough things for you to be strong again and to continue, because this is a marathon.
Ми хочемо впевнити, що ви захищені від хімічної атаки, щоб ви і далі були сильними, були впевнені в завтрашньому дні. Аби ви знали, якщо станеться хімічна атака, ви маєте все, щоб урятуватися.
So I can't tell you about what will happen because otherwise I will, I will so.
А відтак волонтери-медики Інституту раку їх розподіляють. По суті, цей медзаклад, окрім своїх прямих обов'язків, виконує функції волонтерського центру. Місцеві медики від іноземних донорів отримують реанімобілі, як оцей із Бельгії.
Дефібрилятор, вимірювач тиску, апарат, наркозний апарат.
І скеровують у гарячі точки, де вони потрібні найбільше.
В більшості це ті регіони, які потребують екстреної медичної допомоги. Це Миколаїв, це Харків, це деякі лікарні Запорізької області. Є величезна потреба і саме в швидкому реагуванні, щоб можливо було доставити пацієнтів.
Сюди надходить гуманітарна допомога у вигляді медикаментів і засобів гігієни. І волонтери фактично виконують замовлення.
Жаропонижаючі та болезнижуючі, наприклад, антибіотики, є ось вітаміни, потім пробіотики. Все таке, що максимально людям потрібно зараз. Що вони потребують, те ми і їм даємо.
Всі медикаменти надходять несортованими, іноді інструкції до іноземних препаратів треба перекладати. Ліки скеровують на цілі лікарні, а інколи для конкретних українців.
Будь-яка людина може звернутися до нас і отримати допомогу в тому обсязі, в якому у нас є. У нас є передзамовлення, да, і ми намагаємося день в день його виконати.
Разом із волонтерською роботою медики виконують і прямі обов'язки.
Весь спектр хірургічної діяльності пацієнта. Ми також надаємо хіміотерапію, зараз будемо відновлювати променеву терапію. Працюємо, слава нації. Чим більше добра ми будемо робити для нашої держави, для наших, для відновлення наших пацієнтів, тим скорше подолаємо ворога.
Оксана Михайлова, Артур Турович, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.